Біблія, книга числа, глава 5. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи, накажи Ізраїлевим синам, і нехай повисилають з табору кожного прокаженого і кожного течівого, і кожного нечистивого через доторкнення до мертвого тіла. І чоловіка, і жінку будете висилати поза табір, будете висилати їх, і вони не занечистять таборів своїх, що я серед них пробуваю. І зробили так Ізраїлеві сини, і повисилали їх поза табір, як Господь промовляв у Моїсеєві, так зробили Ізраїлеві сини. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїльних синів, чоловіків або жінка, коли зробить який людський гріх, чинячи тим сповне вірення проти Господа і завинить душа та, то вони визнають свій гріх, що зробили, і кожен зверне найперше ціну провини своєї, то дасть до неї п'ятину її, та й дасть тому, кому завинив він. А якщо в того чоловіка нема викупника, щоб йому звернути ту ціну провини, то провина та буде звернена Господа. І буде це священникові, опріч барана очищення, що ним очистить його. А кожне приношення е, зо всяких святощів ізраїля. Айльвіх синів, що принесуть священикові, буде йому, і що хто посвятить, буде йому, що хто дасть священикові буде йому. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, і скажи їм кожен чоловік, коли жінка його зрадить, і спроневірить його, і буде хто злягатися з нею, і буде затаяний від очей її чоловіка, і буде заховане, і вона занечиститься, і свідка проти неї нема, і вона не буде схоплена, то на ньому перейде дух ремнощів, і він буде ремнивий за свою жінку, що вона занечищена, або перейде на ньому дух ремнощів, і він буде ремнивий за свою жінку, а вона не була занечищена. То приведе той чоловік свою жінку до священника і принесе за неї жертву її, десяту частину єфия ячмінної муки, оливи за нею вилля, і не дасть на неї ладану, бо це хліб на жертва ремна, що жертва пригадувальна, що пригадує провину. І священник проведе її, поставить перед Господнім ліцем, і візьме священник святої води в глиняну посудину, і пороху, що буде на долівці скині, візьме священник та й дасть до води. І поставить священник ту жінку перед лицем Господнім і відкриє голову тієї жінки. І дасть на руки їй хлібну жертву пригадувальну. Це хлібна жертва ревнощів, а в руці священика буде гірка вода, що наводить прокляття. І закляне її священик та й скаже до жінки: якщо ніхто не лежав із тобою, якщо ти не зрадила нечистим гріхом, живши з чоловіком своїм, очистся від гіркої води, що наводить прокляття. А коли ж ти зрадила, живши з чоловіком своїм, і коли ти занечистилась, і хтось знигся з тобою, крім твого чоловіка. І закляне священик ту жінку, кля прокляття, і скаже: священик жінці, нехай дасть тобі Господь. Прокляття та клятву серед народу Твого, тим, що Господь зробить стегно Твоє опалим, а живіт Твій напухлим. І війде ця вода, що наводить прокляття до нутра Твого, щоб зробити живіт напухлим і щоб зробити стегно опалим. А жінка та скаже Амінь. Амінь. І напише священник ті прокляття в назвої і обмине гіркою водою, напоїть ту жінку гіркою водою, що наводить прокляття, і війде в неї та вода, що наводить прокляття і дає гіркий біль. І візьме священник із руки тієї жінки ту хлібну жертву ревнощів і буде колихати ту хлібну жертву перед господнім митцем та й принесе її до жертівника. І візьме священник жменю з хлібної жертви, як пригадувальну частину, та й спалить на жертівнику, а потім напоїть ту жінку водою. І напоїть водою і станеться, якщо була вона занечищена і проневірила своєму чоловікові, то війде в неї та вода, що наводить прокляття, і дасть гіркий біль. І опухне живіт її і западе стигно і стане та жінка прокляттям серед народу свого. А якщо та жінка не була занечищена і чиста вода, то буде очищена і буде здатна родити дітей. Оце закон про ревнощі, коли зрадить жінка чоловікові своєму і занечиститься. Або коли на чоловіка найде дух ревнощів, і він буде ревнивий за жінку свою, то поставить ту жінку перед Господнім лицем, а священик виконає над нею весь цей закон. І буде очищений той чоловік від гріха, а жінка та понесе свій гріх.